Мережа змін – це вже як частина життя. Мережа змін – це емоції, це любов, це натхнення, це неймовірні відчуття своєї причетності до процесу відновлень, становлень, для, до саморозуміння. Це супер.
Дякую за все. Це були чудові емоції, чудовий проект. Усе дуже сподобалося. Сподіваємося реалізувати свою стратегію на три роки, розвивати її у майбутньому та бажаємо успіху усім, хто буде приймати участь у мережі змін і два.
Була я не на повному проєкті, але мені цього вистачило та хочеться плакати. <laughs> Чесно, проєкт закінчився, я дивилась відоси та е, йшли мурашки по кожі. Вот. Так хочеться ще, але я думаю, ми взяли все, все, що змогли з цього проєкту, та будемо продовжувати свою діяльність, розвивати молодіжний центр та покращувати свою роботу.